Ви захотіли зв'язати таку річ, але не попадаєте в щільність в'язання. Що робити? І вихід є. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn і я, Яна. Як попасти в щільність в'язання по опису? Сьогодні ми про це і поговоримо. Але спочатку перевірте, чи підписані ви на наш канал, поставте лайк цьому відео і увімкніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відосики. Зараз дуже багато майстер-класів у форматі описів. Там дають, який матеріал, які розміри, яка щільність в'язання, який інструмент. Ви захотіли зв'язати таку річ, але не попадаєте в щільність в'язання. Що робити? І вихід є. Для цього нам треба знати коефіцієнт розбіжності. Як його порахувати? Але спочатку вам треба зв'язати зразок і порахувати свою щільність в'язання. І так, коефіцієнт щільності дорівнює ваша щільність в'язання на десять сантиметрів поділити на щільність в'язання в описі теж в десяти сантиметрах. Ви отримаєте якесь число, це і буде ваш коефіцієнт. І далі цей коефіцієнт вам треба помножити на кількість петель в описі. Наприклад, ваша щільність в'язання тридцять петель на десять сантиметрів, а в описі двадцять сім петель на десять сантиметрів. Що ми робимо? Ми тридцять ділимо на двадцять сім і отримуємо один і одинадцять сотих. Далі в описі написано: набираємо вісімдесят сім петель. Що ми робимо? Ми ці вісімдесят сім петель множимо на наш коефіцієнт один і одинадцять і отримуємо, ну, приблизно дев'яносто шість петель. Тож ви собі набираєте під вашу щільність в'язання дев'яносто шість петель. Ще один варіант. Припустимо, ваша щільність в'язання дорівнює двадцять петель на десять сантиметрів, а в описі двадцять сім петель на десять сантиметрів. Ми що робимо? Ми двадцять ділимо на двадцять сім і отримуємо нуль сімдесят чотири коефіцієнт виходить у нас. Ми ці вісімдесят сім петель ми множимо на ці нуль сімдесят чотири і отримуємо, ну, шістдесят чотири шістдесят п'ять петель. Тож ви набираєте під свою щільність в'язання шістдесят чотири петлі. Ось і вся математика. Тобто таким чином ви зможете зв'язати будь-який виріб по будь-якому майстер-класу, але під свою щільність в'язання. Ще є один спосіб, якщо щільність не совпадає з описом. В майстер-класах є розрахунки петель на декілька розмірів, там M, S, L, два ікс ель і, і додається, скільки петель треба набирати на певний розмір.
Що ми робимо? Ми беремо свій обхват грудей, додаємо припуск на свободу облягання і множимо на свою щільність в'язання. Ми отримуємо як певну кількість петель. І тепер в описі шукаємо, до якого розміру відноситься ваша кількість петель. Наприклад, ваш розмір М. Це обхват дев'яносто дві петлі. Додаємо на свободу облягання, це дев'яносто два плюс шість і виходить дев'яносто вісім сантиметрів. Ваша щільність в'язання, ну, наприклад, один і дев'ять в одному сантиметрі. Ми дев'яносто вісім множимо на один і дев'ять і отримуємо сто вісімдесят шість петель. Шукаємо це число в описі. Підходить сто вісімдесят вісім петель. Дивимося, який це розмір. Це відноситься ікс ель, то значить ви в'яжете свій виріб на розмір ікс ель. Якщо моя порада була вам корисна, пишіть коментарі, ставте лайки і залишайтесь з нами. У нас попереду багато цікавого. Дякую всім за перегляд і всім па-па, солодких вам петельок!